Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Неллі Толмач. І знову у цій порі я запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. А сьогодні наша студія сяє, знаєте чому? Тому що до нас завітали «Южные звезды». У нас у гостях вокальний колектив «Южные звезды», керівник Анатолій Купчишин, а також учасниці колективу Сніжана Кравченко, Наталя Понич, Анастасія Джанелідзе і Лариса Кіршова. Я вітаю вас і дякую, що ви завітали до студії телеканалу «Миколаїв». Але перше запитання, звісно, до вас, Анатолію Івановичу, «Южные звезды». Звідки така назва, яка претендує на багато, і яка давня історія колективу?
Да, история действительно давняя. В 1973 году в Новоодесском районе появился вокально-инструментальный ансамбль с красивым названием «Южные звезды». Тогда вокально-инструментальные ансамбли росли как грибы после дождя, но в Новоодесском районе их было всего два. Это в самой Новой Одессе и в сельском доме культуры в Артемовке. Все были удивлены. Были прекрасные музыканты, как гитарист, профессионал Василий Бельский с Белоруссии, с вокально-инструментального ансамбля «Сябры». Вот, Николай Мартынюк, шикарный баянист и клавишник, Владимир Селецкий, бас-гитарист. Вот. Был прекрасный барабанщик Сережа Макан, который стучал на барабанах в разных ансамблях тогда на Украине. Вот. Ну, как всегда бывает, ансамбль просуществовал 10 лет. По причинам музыканты разъехались по разным коллективам. И вот 7 лет назад я приехал на праздник 85 лет селу Артемовка и познакомился с Наташей, с директором Дома культуры. Увидел их на концерте, они пели вдвоем, Наташа и Лариса Киршова, сестра ее. Я говорю, как у вас перспектива? Ну вот не знаем, как назвать наш дуэт. Хотели там и сестры назвать, и Артемьевчанка. Я говорю, давайте назовем, у нас был когда-то здесь ансамбль вокальный, давайте назовем «Южные звезды». Им понравилось.
Ни много ни мало, сразу южные и звезды.
Сразу и звезды, да.
Девочки у вас звездные, безусловно, красивые, яркие. Однако название, знаете, как претендует все-таки. И как корабль назовешь, так он и поплывет.
Так он и поплывет, да.
Очень удачное название.
Потом мы подумали, что надо расширяться. Вот. Пригласили Снежанку, она у нас пела как сольно. Вот. Пригласили Снежанку. Вот так втроем мы первый, значит, у нас был конкурс Ивасюка. Вот. Потом мы поехали в Голую пристань на фестиваль «Купальские зори».
Это вы говорите о ваших победах? Это первое удачное выступление?
Это я говорю о том, да, как пошло уже.
Угу. Так.
И вот когда уже было много, конечно, разных конкурсов, выступлений, но вот когда коснулось вот этот всеукраинский фестиваль «Мій рідний край», я понял, что надо ансамбль расширять, потому что без сильных голосов никогда ни один коллектив не существовал. Это железное правило. Вот. И я пригласил, девочки сразу согласились, Анастасию. Вот, это моя ученица, я очень горжусь, что у меня такая прекрасная ученица, и что все такие прекрасные девочки у меня ученицы. И вот в таком вот составе мы уже поехали на «Мій рідний край».
Цього року це відбулося, так?
Да, в этом году, да.
І вже трохи наперед забіжимо. Справа в тім, що першу премію здобув колектив на всеукраїнському фестивалі «Мій рідний край». Але про пісню можна багато говорити. Дівчата, я пропоную вам заспівати для наших глядачів, для того, щоб дійсно переконатися, пересвідчитися, наскільки прекрасні голоси у «Южных звезд». <laughs> Пожалуйста, что мы будем слушать?
Мы будем слушать Тани Бученко песню «Ой, зеленый гай».
Будь ласка.
У сонячнім краї діти виростали, у зеленім гаї квіточки збирали. Ой, зелений гай, серденько не край, щастя на двох, горе на двох, соловейко тьох да тьох. Як дорослі стали, присягу давали, в парі і любові жити обіцяли. Ой, зелений гай, серденько не край, щастя на двох, горе на двох, соловейко тьох да тьох. Чорна зрада злая серце розірвала. Ой, навіщо ж, милий, я тебе кохала? Ой, зелений гай, серденько не край, щастя на двох, горе на двох, соловейко тьох да тьох.
За зеленим гаєм там музика грає, а мій милий з іншою весілля гуляє. Ой, зелений гай, серденько не край, щастя на двох, горе на двох, соловейко тьох да тьох. Ой, зелений гай, серденько не край, щастя нема, з горем сама, я залишилась одна. Я залишилась одна.
Ох, українська пісня бентежить душу. Дякую, дівчата. Жіноча така пісня, душевна пісня і душевно виконана. Анатолій Іванович, дуже прекрасне виконання. Відчувається, що ви співпереживаєте поки що за кулісами, так би мовити, бо дівчата на сцені.
Спасибо.
Молодці, дуже дякую насправді. Але як утворюються сьогодні аматорські колективи, як досягти такого рівня співаності? Бо ви відчуваєте одне одного. Дивіться, як ви розкладаєте голоси, це вже професійний спів. І перше запитання до вас, Ларисо, ви починали співати, з вас і почнемо спілкування. Хто ви за освітою?
Я кухар.
Це прекрасно, що такі кухарі в нас співочі. <laughs> Ларисо, як так сталося, що ви почали співати? Ви перші, так, з сестрою Наталею, це була основа кістяк колективу.
Так, ми завжди й вдома це було, ми разом. Нам, якщо подобалась пісня, ми старались її заспівати. А потім, вже коли Наталка почала працювати директором будинку культури, вже на сцену почали виходити. Ну і так все далі і далі все хотілося співати більше і більше пісень, і все це записувалося, то такі стопки зошитів пісень, яких ми переспівали з Наталкою удвох.
Ларисо, ну ви розумієте, співати вдома або співати, коли ми готуємо їжу, як звичайно всі жінки співають, то одне, а ви співаєте вже майже професійно. І для вас, як для кухаря за професією, це дуже показово. Складно навчитися співати правильно.
Ну, якщо, ну, для мене не складно, я так думаю, не тільки, мабуть, для мене, повинно, ну як, бажання бути.
Що повинно? Ваше?
Бажання і пісню треба відчувати. Тобто про те, що ти співаєш, ти повинен пережити цю пісню.
Анастасія, ви як вважаєте? Ви вже майже колега Анатолія Івановича, ви навчаєтеся. Розкажіть про себе.
Да, мы с Анатолием Ивановичем уже очень давно вместе.
Это, можно сказать так, мой самый первый учитель по музыке. Он мне очень многого дал и научил. Я ему очень благодарна за это. Но когда я пошла в университет, естественно, там научили больше. Да.
Університет культури і мистецтв. Тобто мова йде вже про професійний спів.
Я всего лишь год там, ну, это уже второй год пошел, я на втором курсе. За год, конечно, ты многого не научишься, но так потихоньку. Чего дали, того дали.
Ну, у вас дуже голос прекрасний, батьки багато чого дали, а потім ви потрапили в руки Анатолія Івановича і, в принципі, получилось, свершилось, да?
У меня родители тоже музыкальные. У меня папа закончил музыкальную школу, потом училище, он у меня пианист.
Музыканты.
Вообще он грузин, <laughs> как вы поняли.
Понятно, фамилия такая, да?
Да, и у меня, можно сказать, аж, ну, пошло от него.
Понятно. Ваше будущее, вот как вы себе планируете, какого уровня вы ставите для себя задачи, потому что Анатолий Иванович и люди, которые вот работают здесь на местах, они поднимают глубинные, знаете, такие пласты культуры нашей южной, южные звезды, украинской прекрасной песни. И вы, как молодежь, вот как вы планируете дальнейшее свое будущее, будет ли оно переплетено с нашими краями?
Ну, я хочу, во-первых, выучиться, чтобы, ну, где-то устроюсь на работу, возьму какой-то коллектив и буду работать, а там уже дальше как будет, так будет.
Для того, чтобы получился коллектив, что надо вот сегодня, как вы считаете?
Во-первых, нужно работать над собой. Нужно действительно чувствовать музыку, нужно постоянно работать, постоянно вот заниматься с музыкой. Нужно ее чувствовать. Если ты просто <laughs> не рожден для этого, ты просто не будешь это делать. Нужно действительно к этому стремиться.
Согласна очень с вами, потому что терпение и труд все перетрут. Но если есть Божий дар, то это уже много. Это, можно сказать, основа основ. Наталь, я думаю, что для вас в вашем селе ви дійсно неперевершені зірки, так?
Да.
Але як згуртувати сьогодні навколо себе людей, щоб утворити колектив, і він мав розголос, принаймні на всю Миколаївську область? Наскільки люди сьогодні налаштовані на творчість, наскільки вони поєднують, підтримують вас? Часи такі складні, ми живемо в дуже складні часи.
Часи дуже дійсно складні, але наше населення села нашого Артемівка, вони хочуть нас бачити. Завдяки нашим глядачам ми, мабуть, дійшли до такого рівня виступу, тому що чим більше оплесків, тим більше бажання для них співати, співати і співати.
Стимулює, так?
Да, стимулюють нас, підтримують. Дуже велика підтримка від населення дійсно, тому що коли були перші кроки моєї праці, то населення не дуже так. Ну да, тому що, ну, мабуть, чи відвикли, чи якась така була зупинка в культурі в селі.
Відгукувалося, так?
А за 7 років, відколи я працюю, то населення тільки й чекає, коли буде якась святкова програма для них, чи якесь святкове, да, чекають.
Чекають саме вас, так?
І вже нас зустрічають, коли ведучий оголошує, що зараз на цю святкову сцену вийде колектив «Южные звезды», то ми це відчуваємо, що вони нас чекають на цій святковій сцені.
Так. Крім «Южних зв'язд», ви директор сільського будинку культури.
Да.
Чим ще можете попишатися? Чи є дитячі колективи у вас цікаві?
Зараз у мене є 2 роки вже дитячому колективу «Барви», підростковий вік 10-12 років. Дітки 2 роки вже співають. І зараз в цьому році на День Незалежності маленькі такі дітки, найменшої учасниці 6 років, перший клас пішла, і такі 6-8 років їм. Ми з Анатолієм Івановичем я...
Це дует утворився, так?
Ні, це дитячий колектив, їх там 4-5 діток отак.
Дитячий коллектив.
Ага, ви вік сказали, зрозуміло.
Да, у нас є дитячий колектив «Барви», і зараз ми утворили «Зорепадики». Ну, тому що вони наймолодші, і я думаю, що через декілька років вони будуть сидіти на моєму місці і будуть теж давати, да, засяють своїми зорепадиками.
І засяють, не менше, як «Южні зв'язди».
Такі дітки активні, дітки дуже хочуть співати. Ну, роботи дуже багато, дійсно. На дітей треба давати їм якісь знання, але в першу чергу должно в них бути бажання для того, щоб...
Бажання. Ну, про дітей краще вже розкаже Сніжана, тому що ви працюєте завідувачкою
Да.
Так.
сільського дитячого садочка. Сніжана, ось ви своїм прикладом налаштовуєте і дітлашню, і свою родину в творчому напрямку. Але наскільки ось ви бачите, що діти дійсно творчі і що їм подобається те, що ви робите, і вони дійсно вдячна аудиторія. Можливо, в майбутньому ваше продовження.
Дійсно, діти зараз такі талановиті всі. Вони дуже бажають, да, дуже бажають співати, танцювати.
Творчі.
І ви знаєте, не тільки ну, я з ними займаюсь, проводжу ранки, хоча і завідувач, але я з ними займаюсь музикою. І ви знаєте, не тільки я їх
Налаштовуєте, так?
налаштовую на спів, а і вони також мене. І коли у мене навіть вдома сумний буває настрій, як і у всіх у нас, я відразу включаю відеозаписи з моїми дітками, і все, і вже душа десь полетіла, і вже радісно на душі.
Так. Це прекрасно. А як ви відчуваєте, що батьки також підтримують оце ваше прагнення? Тому що коли дитина відчуває вихователя, а вихователь дитину, ну то найвищі шабелі оцього процесу взаємного.
Батькам також дуже подобається, що їхні дітки співають, приймають участь у цьому всьому. І ми вдячні батькам, вони у нас такі Вдячні і хороші батьки.
Це прекрасно. Шановні друзі, ось такі «Южные звезды» сьогодні у нас у студії. Кожна з них – це окрема перлинка, яка робить велику справу на своєму робочому місці, а ще знаходить для себе віддушину, співає і співають прекрасно, можна сказати. Про будні і свята колективу пропоную подивитися далі з наступної відеозамальовки. Давайте дивитися. Вокальний колектив «Южные звезды» сьогодні у нас у гостях, і саме зараз звертаюся до керівника Анатолія Купчишина. Анатолію Івановичу, як ви відбираєте репертуарну базу і що ви вимагаєте від своїх підопічних? Яку мету для них ви ставите?
Собственно говоря, репертуар подбирается, ну, мы как-то уже с ними сначала договорились, говорю: девочки, давайте решим так. Я не хочу быть насильником, я только по согласию.
Назидателем, да?
Да, давайте так, что вам нравится?
<laughs>
Над тем и будем работать. Она говорит, вот нам нравится Бучинская, вот нам нравится, допустим, там Татьяна Бучинская, ну, украинские, Алла Кудлай.
Так.
Я говорю, хорошо, вот, допустим, на там взяли десяток Да, песни, нет, певцов, которые нравятся песни, да, а второе исполнение.
Песен?
И вот работаем над этим, конечно, тщательно подбираем, чтобы девчонкам нравились, конечно, действительно песни. Вот. И вы понимаете, что другой раз как, расстояние-то большое, практически 100 километров Николаев-Артемовка. Вот. И вот работаем, вы представляете, работаем в телефонном режиме, по скайпу, это мы так занимаемся.
То есть вы дистанционно так управляете, да?
Другой раз девчонки приезжают сюда, я туда еду, беру Настю и едем туда в Артемовку, там 2-3 дня сидим.
Молодцы. Так.
Вот так вот и работаем, понимаете, над репертуаром, да.
Какую цель вы ставите вот перед своими подопечными? Что для вас, как руководителя, важно? Потому что сегодня мы видим уже, знаете, такой зрелый, состоявшийся коллектив, спетый уже, да, вот на профессиональном жаргоне, если мы говорим. Как вы к этому подходите и как вы их надихаєте, налаштовуєте на це?
Вы знаете, самое главное – это любовь к песне. Неважно, на каком языке эта песня звучит.
Ну, можно любить песню, но не уметь петь. <laughs> Просто любить.
Естественно, да. Вот. Я хочу сказать, что вот именно любовь к песне. Вот. Ну, репертуар у нас 80 на 20. 80% украинских песен, 20% на других языках, русских, там, ну, еще не дошли, конечно, до английского, но скоро дойдем.
Скоро будет, да? Вы выбираете именно женские песни, потому что девчонки такие, знаете, вот милые, душевные, и хочется от них, конечно, слышать душевную песню.
Скоро будем, да. А вы знаете, что у нас не только квартет поет, я из каждой из девочек пою.
Так. В дуэте.
В дуэте, да, а все остальные девчонки на бэк-вокале. Вот. Да, это очень прекрасно звучит. Вот. И вот если уж брать цель, какая вот стоит, я хочу сказать, здесь многие и не знают.
Так.
Вот. Ну, сейчас я могу это уже сказать, что да, мы сейчас ведем переговоры, и, то есть я еще с двумя хлопцами ведем переговоры с Ирландией, с диаспорами украинской и литовской диаспорами, о поездке в Ирландию.
Откровение от руководителя, слышите? <laughs> Ух ты! Так.
Поездка должна была сейчас состояться вот этим летом, но не получилось, понимаете, ситуация в стране, поэтому мы быстрее всего что перенесем на следующее лето.
Не получилось, да?
Почему? Потому что чтобы девчонки были не на работе, чтобы они были в отпусках. Вот. Вот это у нас такая сейчас самая главная мечта, понимаете?
Ой, как я хочу, чтобы все осуществилось, и южные звезды наши, николаевские, артемовские, новоодесские, заблистали вот там вот в Ирландии, чтобы они увидели, как надо петь.
Да.
Хочу, чтобы произошло, чтобы состоялось, чтобы действительно 15-й год стал для вас победоносным в разных направлениях, чтобы мой рідний край це був один з етапів, і щоб дійсно розширялася ваша творчість. Не зупиняйтеся ні в якому разі, тим паче, що у вас такий керівник. Під керівництвом Анатолія Івановича, мені здається, що і до Ірландії недалеко вже доїхати. Дякую, дівчата, що ви сьогодні були з нами, ось так швидко промайнув час, але, звісно, я залишаю ще 4 хвилини на пісню, тому що говорити про пісню можна, багато говорити про досвід, але краще слухати.
Я прощаюся з вами, але сподіваюся, що ми зустрінемося обов'язково ще в нашому ефірі, можливо, вже не квартетом, а збільшеним складом, можливо, секстетом. Анатолій Іванович, можливо, додасть чоловіків.
Все приходящее и уходящее, музыка вечная.
Ось так. Дякую, дуже дякую, і будемо слухати пісню.
Степ Донецький, Буковина, батько наш старий Дніпро.
Наша казка Україна, тут ми разом живемо. Хай дитина у колисці посміхається до вас.
Хай по колу ходить пісня, наче келих добрий час.
У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.
Щоби доля, мов тополя, та й високою була.
Все ми зробимо з тобою для краси, для добра. Хай дитина у колисці посміхається до вас.
Хай по колу ходить пісня, наче келих добрий час.
У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.
У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.